Привіт! Отже, це відео один день з мого життя, тому давайте швиденько пройдемось по ньому. Коли я прокинувся, я ніколи не беру до рук телефон. Я не відкриваю ніякі соціальні мережі, ні тіктоки, ні інстаграми. Далі все по стандарту. Я умиваюсь, чищу зуби, снідаю. Після цього я йду читати. Читаю я приблизно 1-2 години на день, але роблю я це кожного дня, кожного бляха дня я читаю книгу. Загалом я читаю книги по саморозвитку. На даний момент я читав книгу «Найбагатша людина у Вавилоні».
Самий багатий чебурек у Вавилоні.
До речі, рекомендую, класна книга. Після того, як я почитав, я йду планувати свій день. Планую я свій день дуже просто. У мене є маркерна дошка. Я просто на ній пишу найголовніші пункти, які я маю зробити за цілий день. Тобто це там, наприклад, попрацювати і потренуватись. Після того, як я запланував день, я приступаю до роботи. Я берусь за найважче завдання зі свого плану на день. Найважче завдання – це, звісно, попрацювати. Я працюю програмістом віддалено. Я просто сідаю за свій компухтор і починаю працювати. Коротше, тут нічого цікавого не розкажеш, тому що ти просто, блін, працюєш. Це рутинна робота. Коли я попрацював, тоді я йду тренуватись. Коротше, зараз будемо робити жорстке тренування. 10 підтягувань, 1 хвилина відпочинок і таких 25 підходів. Погнали! Перший підхід є. Залишається всього лише 24. Хе-хе. Підхід номер 3. Ви, напевно, думали, що якщо я програміст, то я тренуватись піду десь в якийсь дорогий спортзал. Ось мій дорогий спортзал. Ми зробили 5 підходів. Це 50 підтягувань в сумі. А нам потрібно 250. Добре там на дивані лежати і дивитись, ні?
Підхід номер 10. Нарешті кругла цифра. Погнали. 100 підтягувань зроблено. Залишається всього лише 150.
Bruh.
Скажи, щоб підписувались на канал.
Bruh.
Знаєте, у вас там відео таке цікаве, нарізано динамічно, щоб вам нудно не було. А мені тут потрібно кожен підхід працювати. Якщо ви змерзли, найкраще, що можна зробити, щоб розігрітись, це 250 підтягувань. Отже, останній підхід, 25-й. Фух. Останній не зробив. Є! Є! Підтягування ми закінчили. Я думаю, зараз треба піти і ще вдома з гантелями добити біцепси і можна закінчувати. Блін. О, треба велику сніжку. Чим більша сніжка, тим більше шансів, що я попаду. Якийсь жовтий сніг. Тепер я точно попаду.
Я би хотів, щоб ви це відео дивились не просто як якесь розважаюче відео. Подивіться це відео і порівняйте з своїм життям. Тому що те, як виглядає твій день, так буде виглядати і все твоє життя. Те, що ти робиш один день, відіб'ється на результатах в твоєму всьому житті. Якщо ти не плануєш свій день, не знаєш, що тобі робити, якщо тобі нудно, і ти там цілий день сидиш в телефоні, не знаю, в тіктоках, інстаграмах, то це, бляха, час міняти своє життя. А щоб змінити своє життя, треба змінити свій день. Тобі потрібно просто подумати, сісти подумати, чого ти хочеш досягти в житті, придумати, що тобі потрібно робити, щоб досягти цього в житті. І робити це, бляха, кожен Сраний день. І звісно, в тебе будуть результати з деяким часом. Деякі люди хочуть щось там швидко зробити, швидко досягти успіху і піти відпочивати десь, не знаю. Так, бляха, не буває. Саме через це більшість людей вони не досягають нічого в житті. І якщо ти один з них, то задумайся, передивись це відео, подумай, що тобі хочеться досягти в житті. Це, бляха, не важко. Ти хочеш досягти успіху в спорті, ти хочеш там накачатись, стати Арнольдом Шварценеггером. Бляха, кожен день займайся спортом. Ти хочеш досягти успіхів в програмуванні, сиди, бляха, за тим компом від ранку до ночі. Тоді, звісно, ти діб'єшся результатів, якщо ти будеш кожного дня це робити. А якщо ти там один день щось попробував, не вийшло, ей, то не моє, ти ніфіга не діб'єшся. Кожен день потрібно щось робити. Кожен, бляха, день. Я знаю, що це може звучити якось банально, ви вже це все чули, але чи ви робите це? Подумайте, до чого приведе вас ваша діяльність, те, що ви робите кожен день, через 10-20 років. Ким ви станете? Отже, я хочу, щоб ви прямо зараз сіли і написали собі план на день, на завтрашній день. А якщо ви дивитесь це відео зранку, та мені пофіг, коли ви дивитесь це відео, напишіть сраний план на день. І не просто напишіть, а дотримуйтесь цього плану кожен день. Все, коротше. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, це відео допоможе вам. Бажаю вам успіхів. Напишіть сраний план на день і дотримуйтесь його. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!